Всім привіт-привіт!
Всім привіт, привіт.
І в цій серії у нас будуть змагатися солдатики, як ви вже побачили, алмазні і золоті. Ми провіримо, хто переможе. Ми зараз будемо строїти друг другу. Кожен будує собі замочок. Я буду з алмазних блоків будувати, ти з золотих будуй. Поняв?
Да-да.
Тому ми починаємо. Ви підписуйтесь, ставте лайки і погнали.
Так, дивіться, ми добудували.
У мене отакий замок. Мені було лень його далі достраивати.
<laughs>
У тебе такий.
У мене якесь коробка.
У мене тут чотири кімнати. Значить, ми беремо всім однакову кількість солдатиків.
Все, все така буде. п'ять стаків.
Давай.
Солдатиків. І шість.
Давай чотири. Не давай.
п'ять.
вісім. вісім бери.
Це багато.
Так, я ставлю своїх.
Я, звісно,
І давай дві кімнати з конями, дві кімнати буде з конями.
дивіться, ми зараз
Два стака конів. Тобто два стаки конів, потім ти е, давай тоді оцих, які без.
можете подивитися.
А ти не можеш взяти, то дай їм ще по. Так.
Так, всім давай, щоб.
Всім по палці давай. І всім по мисці. Всім палку і всім миску. Миски тут типу як щити, а палки як зброя обична.
Ще можеш їм теж броню дати.
Яку?
Кіруй. У мене вже все, у мене вже армія готова.
Зараз я своїм докидаю і може починати.
А диви, вони, а вони прозорі, диви. Освічується.
Все, вроді в мене всі. Тут не всі хочуть надівати, но то окей. Ми все рівно переможуть.
Да, да.
Все, готовий?
Да. Все, випускає?
Да, знаю.
Зараз вони побачать один одного, почнеться все заруба.
Кстати,
Мої побігли. М'ясо. Я випускаю ще одну партію. Мочимося.
ой, що происходит?
Ой-ой-ой, треба їм помощь. Коників випускаємо коників. Ти подиви, яке м'ясо.
А я сразу всі випустив, а ти.
Так, розумом треба.
Так мене, <laughs> як я тобі розумом?
Зараз ми їх візьмемо.
Так як я тобі розумом, якщо в мене все каютка одна тут?
Так, як, щось я не розумію, чи ми їх більше. Поки що не зрозуміло. Дивись, тут ще піхота осталась. Їх дуже мало, але вони є. Дивися, яке м'ясо.
Вони не б'ються, дивись. Ось.
Б'ються.
Так оці ось о, стоять.
Де?
Подиви. Тут м'ясо, тут котлети просто.
Та що к- коні. Бач, коні різні. Давай потім порахуємо, коротше, скільки моїх залишилось, скільки твоїх.
Я зараз позбираю це.
Е?
А тут ось. Побились. Оці мої, оці мої теж коні, кстати, оці.
Ну. Ну дивись, тут візуально більше моїх. Да, дивись. Ну дивись, моїх візуально більше. Тому сьогодні я переміг. Де ти там?
Та ти мене просто, я не. Я всіх сразу, а ти по чуть-чуть випустив.
Так потрібно було кімнату робити чотири кімнати.
Так треба було тобі всіх сразу випустити.
Тобі треба було робити чотири кімнати.
Треба було.
Я б все рівно переміг. Ну, сьогодні перемогли діамантики. Не твоє вонюче золото. Поняв? О, диви, вони лутають їх.
А, а.
У них плащі. А я не знав.
Ти плащі в них. Ще і ці, бачиш, корони. Зробили собі відкриття тільки. <laughs>
То в наступній серії будемо таке використовувати. А я сім золото. Вони або вже зайняті, або. А ну цим золотом. А ні, не можна. Окей, все. В цій серії перемогли діамантові, тому на цьому можемо закінчувати.
Диви, вони і бумагу можуть брати. Та вони плащі, диви, в них плащі з'являються.
Прикол. На цьому можемо закінчувати. Тому підписуйтесь. І всім пока-пока.
А.